Усім привіт! З вами Наталі, і це частина друга про жіночі гроші, про гроші в легкості. І як взагалі прийти до цих заробляння грошей в легкості. А в сьогоднішній темі я хочу розповісти про приклади, як дійсно можна ці гроші мати в легкості. І додивившись відео до кінця, я також ще дам вам пораду від карт, що вам зараз заважає мати ці гроші в легкості. І так, поїхали. Про жіночі гроші в легкості. Що я ще не сказала в минулому відео, то це я не навела приклади. Приклади, як ми із своєї улюбленої якоїсь справи, роботи можемо забирати оці, скажімо так, слівки, соки, да? І не, не напружуватись так, як ми напружуємось, роблячи те, що нам подобається. Наприклад, наприклад, є дівчина, яка гарно малює. І для того, щоб мати більше грошей, їй потрібно весь час малювати. Тобто займає це, да, там, увесь день, можливо, хтось по ночам це робить для того, щоб заробити ці гроші, бо є якась ціна, є якась вартість за свою послугу. І отак от працюючи там день у день, місяць в місяць, рік за роком, дівчина на своїх малюнках, ну, по-перше, вона вже вигорить, вона втомиться, і в неї не буде ні вільного часу, і, скажімо, і невеликої суми грошей не буде, тому що, ну, ти, це, скажімо так, потолок не перепригнеш. І що в такому випадку треба зробити, це передавати свої знання іншим, тобто вчити малювати когось. Це вже і більше оплачується, і на це уходить менше часу. Так само майстер манікюру. Дівчині подобається ця справа робити манікюр, вона також сидить днями, ночами, місяцями а на, на цій роботі. Да, приносить це задоволення, цей процес, я е, згодна. Але заробляти більше грошей і в легкості – це е, взяти цей весь свій досвід і передавати іншим, вчити інших, як робити цей манікюр. А коли ми говоримо про гроші в легкості, тут мається на увазі, що нам потрібно взяти якийсь свій досвід, те, що ми вміємо робити трошки краще, ніж інші, і передавати людям. І тут головний такий момент, що потрібно, щоб багато людей про це бачило і чуло і знало. Це про проявленість. Бо якщо ми будемо сидіти малювати, і ці наші картинки будуть бачити тільки родичі або друзі, це не є проявлення і про нас ніхто не знає. Коли ми ці свої картинки будемо показувати чи в соціальних мережах, чи десь на виставках, ярмарках, як хочете. Але тоді люди бачать. Тому що гроші – це наслідок того, що ми, яку ми користь даємо людям. Да? І е, потрібно, щоб велика кількість людей бачила ваші ці роботи, навіть якщо вони вам кажуться такі собі. <laughs> Чому я зараз роблю такий приклад? Тому що я колись років три чи чотири назад вирішила провірити на власному досвіді. Я навчилася малювати в програмі на телефоні стікери пальцем. Тобто в мене був Android ще тоді, була програма, і я малювала стікери. І я навчилась їх малювати, ну, не знаю, може десь за тиждень. Через тиждень що я роблю? <laughs> Я виставляю цей стікер на о ел ікс, да? І пишу, що там коштує він, я не пам'ятаю, один-два долара. Типу, я малюю стікери, будь ласка, замовляйте. І що ви думаєте, приходить клієнт, відразу вже приходить, тому що ну, ціну я вказала невелику. Але мені було дійсно цікаво перевірити, як це працює. <laughs> Я, скажімо так, убила в собі цей синдром самозванця і виставила цю роботу, типу, я вмію малювати. Хоча, по факту, сама собі я там десь думала, та не вмію, я, я тільки навчилась. Але бере клієнт е, замовлення, я беру замовлення у клієнта і малюю. Малюю, віддаю йому, мені робота дуже сподобалась, він мені заплатив гроші, хоча він сказав, що не дуже схоже, бо там треба було перемалювати людину на стікер. Ну, але це ж стікер, <laughs> це, це ж творчість. І я не дуже розстроїлась, якщо чесно, те, що він сказав, що не дуже схоже. Я навпаки обрадувалась тому, що я ось-ось тільки навчилась і вже змогла продати свій цей перший стікер. І так само я перепробувала багато різних робіт <laughs> і багато в різні які теми я заходила, де мені було цікаво. Наприклад, я робила прикраси, створила собі інтернет-магазин. Мені було цікаво, як це мати свій магазин з прикрасами ручної роботи. І в мене там не вийшли гроші в легкості на цих прикрасах. Чому? Тому що мені не вистачало матеріалів, а мені постійно потрібно було якісь то бусинки, то застіжечки, то ще щось. Ну, я така творча людина, мені не вистачало цього матеріалу, і я зрозуміла, що це мене сковує в рамки, і я не можу, скажімо так, розвиватися так, як я хочу. Тому я це діло залишила. Але якщо ми говоримо про гроші в легкості, що б я могла робити далі, якби у мене цей бізнес, наприклад, пішов? Навчити інших, як робити ці самі прикраси. Да? Тобто я б вже не заморачувалась на тему того, що мені потрібен матеріал, я би просто передавала свої знання. І е, методом проб і ошибок я дійшла до того, що е, потрібно задати собі питання. А що б ти робила, якби в тебе були всі гроші світу? От чим би ти займалась? Або чим би ти займалась безкоштовно, просто тому, що тобі це подобається. І от тут захований оцей м- пазлік, <laughs> пазлік, якого не вистачає, тому що, відповівши собі на це питання, що б ти робила, якби тобі навіть за це не платили, або якби в тебе були всі гроші світу, і чим би ти займалась, ти відповідаєш саме те, чого хоче твоя душа. А це є призначення, да? Це є велика така місія. Хто не дивився моє відео про призначення місію, можете подивитися.
І ось, задавши собі це питання, я зрозуміла, що я можу говорити. Говорити, навіть якщо мені за це не платять. Говорити, навіть якби в мене були всі гроші світу, що б я робила? Я би говорила. Ну, тому що мені подобається передавати свій досвід, свої знання, і е, мені подобається спілкуватися з людьми. І в цій історії дійсно є гроші в легкості. Ну, тому що я це роблю, не очікуючи, що мені за це будуть платити. Я починала з Інстаграму, тоді в Тікток, в Тіктоці я набрала досить велику аудиторію. Зараз я перейшла на Ютуб. Так, це мої, скажімо так, перші відео, можливо, десь щось трохи неправильно <laughs> зроблені, але мені подобається говорити, і мені, ну, типу, неважливо, неважливо, що з цього вийде, мені подобається сам процес. І от коли ми у такі заряжені цим процесом, і тоді гроші будуть, повірте. Спробуйте робити те, що вам дійсно приносить задоволення, без очікування, і ви побачите, що таке гроші в легкості. І не маленькі, а великі гроші в легкості тоді, коли багато людей бачать те, що ти робиш. Проявляйтеся, не бійтеся цих соціальних мереж, вони нам дані для того, щоб ми проявлялись, щоб ми заявляли людям про себе і щоб нас бачив світ. А, і, як я обіцяла, наостанок хотіла дати вам підказку, що вам чи допоможе, чи заважає, ой, зараз мати гроші в легкості. Давайте. А виберіть карту один, два, три. один, два чи три. Виберіть. Самі про себе подумайте. один, два, три. І я зараз буду доставати. Хто вибрав карту один? Вам потрібно уйти від старого. Вам потрібно завершити все, що ви десь не завершили, бо десь у вас якісь тягнуться хвости. І е, ця карта говорить про те, що зберіть свій маленький, немаленький чемоданчик і десь уже звідкись уходьте. Якщо ви хотіли змінити роботу, міняйте, якщо ви хотіли переїхати, переїжджайте, бо саме це зараз вас зупиняє. Хто вибрав карту два? Тут про нові ідеї, про нові смисли, про нові цінності. Вам потрібно зараз перед тим, як щось робити, подумати. Подумати, задати собі питання, от як я сказала, а чим би я займалася, якби в мене були всі гроші світу? Що б я робила? І робіть це. Але спочатку подумайте, бо таке враження, що у вас думок таких не було. Подумайте і тоді робіть те, що ви вже придумали. Бо тут про інсайти, про ідеї, туз – це початок, тобто вам повинна прийти якась нова думка. І хто вибрав карту три? Карта говорить про конкуренцію. Вам для того, щоб зараз вийти на новий фінансовий рівень, потрібно Конкурентів сприймати не так, ніби це конкуренти, і вони вам заважають, а так, ніби це люди, які вам допомагають. Сприймайте конкурентів по-іншому. Вам потрібно свій внутрішній стан налаштувати таким чином, що конкуренти – це ваші помічники. Тому що, по факту, дивлячись на конкурентів, ми розуміємо, що нам в собі вдосконалити, а ми розуміємо, як нам повисити ціну. Тобто переключайте свою увагу з цих конкурентів на себе і на те, як ви можете себе вдосконалити, дивлячись на цих конкурентів. Тому, дівчата, гроші в легкості існують, займайтесь улюбленою справою. Гроші – це наслідок того, як ви взагалі дивитесь на цей світ. І буде вам щастя. Всім пока-пока!